Війна між Ізраїлем та Іраном виходить на новий рівень. Уперше з початку конфлікту прем'єр Нетаньягу публічно заявив, Ізраїль контролює повітряний простір над Тегераном. Тим часом іранський парламент розглядає можливість виходу з договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Яка ситуація на полі бою та в дипломатичних кулуарах, дивіться в сюжеті мого колеги Юрія Куцого.
Ізраїлю знадобилося лише три дні, щоб встановити контроль над небом Тегерану. Про це звітують ізраїльські військовики та підтверджує особисто прем'єр-міністр Беньямін Нетаньягу. Виступаючи на авіабазі Тель-Ноф, він наголосив: цілі чіткі – знищити ядерну та ракетну загрози з боку Ірану.
Коли ми контролюємо небо над Тегераном, ми завдаємо ударів по цих цілях, цілях режиму, на відміну від злочинного Ірану, який атакує наших цивільних і приходить вбивати дітей та жінок. Ми кажемо громадянам Тегерану: евакуюйтеся, а потім діємо. Ми на шляху до перемоги, і ця перемога здобута завдяки нашим героїчним пілотам, нашим чудовим наземним командам, які також виконують дивовижну роботу.
А шлях до цієї перемоги пролягає через дим і полум'я. Ізраїльські В П С в ніч на понеділок завдали наймасштабнішого удару по території Ірану. Понад п'ятдесят літаків атакували військові об'єкти, командні пункти і ракетні платформи. Напад був настільки точним, що вдалося знищити сто двадцять пускових установок.
Це третина пускових установок ракет класу «Земля-Земля», що перебували в розпорядженні іранського режиму. Це великі пускові установки, деякі з яких розташовані на вантажівках, розміщених по всьому Ірану. Кожна пускова установка мала запустити десятки ракет, які мали на меті завдати шкоди Ізраїлю та його об'єктам.
Але на цьому ізраїльські пілоти не зупинилися. Цілили не лише по ракетах, під прицілом опинилися й об'єкти ядерної інфраструктури. Проте в МАГАТЕ звітують, ушкодження незначні.
На місці збагачувального заводу у Фордо або на важководному реакторі у Хондабі, який перебуває на стадії будівництва, жодних пошкоджень не зафіксували. Атомна електростанція в Бушері не була мішенню та не постраждала від нещодавніх нападів, як і дослідницький реактор у Тегерані. На ядерному полігоні в Ісфахані в результаті п'ятничного нападу було пошкоджено чотири будівлі.
На фоні атаки Ізраїлю іранські депутати готують законопроєкт про вихід з договору про нерозповсюдження ядерної зброї. І хоча Іран офіційно заперечує розробку ядерної бомби, риторика помітно змінилася.
Ми обов'язково ухвалимо відповідне рішення з огляду на останні події. Ми тісно координуємо дії з парламентом і, звичайно, будь-які кроки, схвалені парламентом, згідно з законом, є обов'язковими для уряду Ісламської Республіки Іран. Згадані вами пропозиції зараз у підготовці, і ми обов'язково забезпечимо необхідну координацію з шановним парламентом під час розробки.
Побічним ефектом нинішніх атак по Ірану може стати зміна режиму в країні. Внутрішня нестабільність, спричинена авіаударами, вже породжує напругу в системі, вважає військовий історик Дені Орбах.
На мою думку, ізраїльські політики чудово розуміють, що не можна вирішувати за інші країни, хто ними правитиме.
Cannot decide other nations who will But what Israel can is to weaken the repressive apparatus of the Iranian regime enough uh, to oppose the regime chance to uh, do their move.
Але Ізраїль може послабити репресивний апарат іранського режиму настільки, щоби дати людям, які протистоять режиму, шанс на рішучий крок. Але Ізраїль не може вирішувати, коли і як це станеться, а також не може влаштувати зміну режиму в Ірані.
But Israel cannot decide when and how it will happen,
І поки іранські генерали рахують уцілілі ракети, Ізраїль готується до нового порядку на Близькому Сході, переконаний експерт.
В Ірані є багато етнічних меншин, які не хочуть бути частиною іранської держави, тобто під централізованим жорстоким режимом.
as many minorities not want to part of the Iranian state, certainly not under a repressive centralized regime.
Це белуджі, араби, курди та багато інших, і їх об'єднує тільки система терору та страху.
Baluchis, Arabs, Kurds, and many others. And they are held together by a system
Тож, якщо Ізраїль завдасть удару як по центральних командних пунктах режиму, так і по місцевих, іранському режиму доведеться мати справу з багатьма місцевими повстанцями, і в нього буде менше часу на боротьбу з Ізраїлем та тероризування Близького Сходу.
So if Israel will strike central command and control regime, and the local command and control.
Тим часом на міжнародній арені теж неспокійно. Якщо Трамп закликає Іран до переговорів, щоб обговорити деескалацію, його турецький колега натомість застерігає Ізраїль.
Ізраїль, який атакує Іран за необмеженої підтримки Заходу, знищує Газу та залякує кожну країну регіону. Насправді не тямить, що робить. Можливо, він усвідомить свою помилку в майбутньому, але ми боїмося, що до того часу буде вже надто пізно.
У Франції на паризькому авіасалоні також виникла конфліктна ситуація. Організатори закрили чотири стенди ізраїльських компаній, що спричинило неабияке обурення.
Was shut down by the French government.
За цими стінами розміщена виставка, яку закрив французький уряд.
Half an hour ago, one of our employees wrote on these walls, behind them,
Півгодини тому одна з наших колег написала на цих стінах, що за ними найкращі у світі системи протиповітряної оборони, які застосовують чимало країн, а також у нашій сучасній війні проти Ірану.
there are the best air defense systems in the world, used by many countries, and also in our war against Iran nowadays.
Відповідно, французький уряд усунув її з виставки. Те, що вона написала на цій стіні, було приховано французьким урядом.
She was consequently removed from the show by the French government, and what she wrote was covered.
Гадаю, це чудова демонстрація дотримання норм демократії з боку французів.
Проте прем'єр-міністр Франції запевняє, ніякого політичного підтексту тут немає. Справа в тому, що ці чотири компанії виставили наступальну зброю, що заборонена правилами авіашоу.
Очевидно, це стосувалося не всіх компаній. Певна кількість виробників дотримувалися цієї угоди, але частина з них – ні. Тому ми сказали, що нам слід витратити час на досягнення згоди і що ми не дозволимо демонстрації наступальної зброї.
Весь світ напружено стежить за цим військовим протистоянням, адже вони мають вплив далеко за межами цих двох країн, як політично, так і економічно. Юрій Куций, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.